<clears throat> От ми показували влучання. Е, у нас речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пан Толоконніков, вітаю вас.
Вітаю, Матвій, вітаю студію.
Яка, скажіть, будь ласка, ситуація у вас?
Ну, надвечір трошки притихла ситуація, але за сьогодні маємо чотирнадцять поранених. З них це вісім людей, які постраждали внаслідок обстрілу близько першої години ночі. Багатоповерхівка в середмісті Херсону. Там ще зазнали теплового удару і рятувальники двоє. Також під обстрілом були інші райони, і Дніпровський район, там, на жаль, загинула жінка. Дістали її з-під завалів. Її чоловік отримав, слава Богу, тільки контузію, але співчуваємо рідним чоловіку, світла пам'ять жінці. Також отримала контузію і близько третьої ночі жінка дев'яноста трьох років, бабуся, доправлена була до лікарні. І також їй надається зараз допомога, вона зараз шпиталізована. Зранку вже під обстрілом було і Садове, там чоловік отримав скалкові поранення. Також сьогодні були скиди авіабомб, це і між Козацьким і Одрадо-Кам'янкою дві, Тамаріно дві. Там, на щастя, без постраждалих, але в Микільському від артобстрілу ще один чоловік отримав поранення. Загалом чотирнадцять людей наразі зараз є у нас така інформація по обстрілам і по оперативній ситуації.
Що можна зробити для того, щоб було легше? Що може зробити центральна влада? Чи все зроблено?
Ну, дивіться, робимо все, що...
З головного, звичайно, з головного. Я розумію, що треба все.
А головне – це безпекова ситуація. Да. Безпекова ситуація – це саме головне. Якщо б було тут менше обстрілів, то, звичайно, ми б рухались швидше. А з головного, це, це саме головне, щоб вигнати окупантів з нашої землі. І тоді ми могли б вже підключити тридцять два населених пункти, які наразі залишаються без електропостачання. Зараз сто вісімдесят сім населених пунктів на правобережній Херсонщині з двохсот двадцяти восьми з електропостачанням, але не можемо підключити, попри всі наші зусилля, берегову лінію, на жаль, не можемо, тому що там і ЛЕПи підірвані росіянами, і, і безпекова ситуація просто не дозволяє, коли електрики приїжджають хоча б якось налагодити електропостачання, одразу вони відкривають вогонь. Не хочуть, щоб вони були, люди там були зі світлом. Щодо інших моментів, продовжуємо працювати і з ліквідації наслідків Каховської ГЕС, але ж знов-таки майже повністю острів відчистили, вивезли сміття, просто тисячі тонн, але не можемо направляти людей на край острова, який найближчий до лівого берега, це там нафтогавань, гідропарк, тому що постійно там обстріли, як тільки виїжджають комунальники, допомагають людям, допомагають вивозити сміття, одразу обстрілюють, там саме загинув один із рятувальників, були поранені п'ять, іншим в інший день п'ять волонтерів, які допомагали. Тобто все впирається в те, що нам просто не дозволяють робити те, що повинна робити влада.
Хто має дати дозвіл? Хто має вирішити цю проблему? Прем'єр-міністр?
Яку саме проблему?
Ту, про ту, яку ви говорили зараз.
Для того, щоб відправити людей туди, де їх можуть вбити, наших комунальників, я думаю, що тут...
Ні, я не про це. Чи є щось інше? Відправляти людей, щоб їх вбили, не, не потрібно. <clears throat> Да. Скажіть, будь...
Ми ж саме кажемо про те, що е, там не дозволяє безпекова ситуація прибрати.
А, ні, я, я це розумію. Я, я розумію. Е, завжди я питаю про побутові речі. Як е, живе кожного дня, е, як живе кожного дня Херсон?
Кожного дня ми працюємо тут для того, щоб е, зробити людям життя якомога, ну, стерпніше тут жити. Тому це в перші дні, коли звільнили Херсонщину правобережну, коли тринадцятого листопада приїхав президент і дав нам завдання відновити максимально все. І ми робимо для цього все. Але, на жаль, тут немає можливості зараз зробити настільки, наскільки б ми могли. Тому що все, що робиться, одразу руйнується там, де вони дотягуються, руйнуються росіянами. І я винних, мабуть, шукати краще на лівому березі.
Спасибі вам велике, що ви до нас долучились. Бережіть себе і передайте привітання <clears throat> людям. Ми тут сидимо, звичайно, у Києві, але завдяки вам і вашим розповідям, вас і інших людей ми відчуваємо ситуацію. Вона, звичайно, нестерпна. Спасибі, що ви були з нами. Олександр Толоконніков.